Зроби свою квартиру теплою. Встановлюй нові вікна. 30% знижки на пластикові вікна та двері від компанії «Алтех». «Алтех» – авторизований партнер «Рехау».
Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова 30 листопада. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Взяли під варту директору нічного клубу, де у неділю сталася пожежа, обрали запобіжний захід.
Сам же Сергій Чередніченко стверджує, його підставив арт-директор клубу.
Трамваї в блокаді через розмиту колію на Городоцькій. Частина вагонів не змогла виїхати з депо.
Причиною завалу трамвайної колії поблизу приміського вокзалу став прорив старого колектора.
«Джерело» скликає друзів. Львівські артисти співатимуть задля допомоги вихованцям реабілітаційного центру.
Під час концерту збиратимуть гроші на освітні та реабілітаційні заняття у центрі «Джерело».
Директора львівського клубу взяли під варту. Франківський районний суд визначив міру запобіжного заходу виконувачу обов'язків директора клубу «МІ100». Нагадаю, у неділю вночі під час фаєр-шоу там трапилася пожежа. Опіки різного ступеня отримали близько двох десятків людей, а 47-річний чоловік помер у лікарні. Спочатку ВО директора розважального закладу висловили підозру. Тепер же ж суд визначив міру запобіжного заходу. Це тримання під вартою або ж застава у розмірі 87 тисяч гривень. Сам підозрюваний стверджує, подаватиме апеляцію, мовляв, пожежа була спланованою, а його підставив його підлеглий арт-директор. Нібито взяв його на роботу фактично з вулиці, той не показав документів і навіть назвався іншим іменем.
В райотделе я узнал, что человек представился не тем именем и не той фамилией. За недели три в клуб пришло два лица кавказской национальности, спрашивали за директора и собственника. Вот. Затем где-то через неделю пришел этот парень, предоставил свои услуги бесплатно. Тоже интересно, да? Вот. В итоге он оказался уроженцем Чечни. Похоже на искусственный мотив.
У приватну школу пробрались крадії і винесли комп'ютер посеред білого дня. Троє хлопців 19 років зайшли до навчального закладу якраз тоді, коли дітей після уроків забирали батьки. Знайшли клас і забрали звідти комп'ютер. Обов'язки розділили. Один хлопець ніс системний блок, інший монітор, третій стояв на варті. Та коли вже покидали приміщення, підозрілих крадіїв помітив заступник директора. Почалася справжня гонитва. Двоє хлопців встигли втекти, а одного заступник таки наздогнав. Довелося бігти більше кілометра. Зараз затриманий у Личаківському відділу поліції. Зізнався, крадіжки не планував. Мовляв, двоє інших хлопців лише попросили допомогти занести комп'ютери у ломбард.
Вони мене зустріли, сказали: поможи занести комп'ютер в ломбард, і ми тобі дамо пару гривень. Я погодився. Вони спустили той комп'ютер з тої школи на перший поверх. Я його взяв, накрив курточкою і вийшов. Вони побігли вперед, а заступник директора тої школи мене зустрів по дорозі. Я той комп'ютер кинув на землю і почав втікати.
Починає втікати. Ну і я за ним. По вулиці кричу: ловіть його, бо він вкрав в школі комп'ютер. Ніхто не реагував, в принципі, і десь в районі водоканалу один мужчина відізвався і десь його зачепив рукою, я його догнав.
Було ваше, стало наше. Працівники Львівської міської ради виявили, що близько 40 об'єктів нерухомого комунального майна незаконно отримали нових власників. За розслідування шахрайської схеми вже взялися правоохоронні органи. Тим часом юристи міської ради намагаються зупинити відчуження майна через суд.
Тут на Свінціцького 7 наступного року мали запрацювати спортивні гуртки для школярів. Майже 300 квадратних метрів міська рада вирішила надати в оренду дитячо-юнацьким клубам.
Але вийшовши на робочу зустріч, прийшов мужчина, представився представником власників, хоча якби ніякої довіреності на представництво він не мав. І озвучив, що приміщення належить іншим людям, і в них є якби документи на це приміщення.
Тоді в міськраді забили на сполох. Будь-який продаж майна громади мали б погодити на сесії. Та такої ухвали ніколи не було. Не знайшлось документів і в управлінні комунального майна. Зараз приміщення опечатане. Судом на нього накладено арешт. Та це був тільки початок. Цю занедбану будівлю на Зеленій хотів викупити орендар. Та в управлінні випадково для себе з'ясували, а продавати вже немає що.
Під час того, як управління комунальної власності проводило оцінку цього приміщення для того, щоб воно було продане, ми знали, що власники цих приміщень вже не є територіальна громада міста Львова, що це вже зовсім інші власники. Слід зазначити, що такого договору купівлі-продажу управління комунальної власності не укладало.
Перевіряти взялись кожне приміщення, яке належить громаді Львова, і вже нарахували більше 10 об'єктів, які місто дивним чином втратило.
Так виглядає, що це діє групка шахраїв, які переоформляють на себе майно територіальної громади.
За фактом шахрайства поліція відкрила кримінальне провадження. От деталі розслідування наразі тримає в таємниці. Відомо, що власницями кількох об'єктів, зокрема і на Свінціцького, стали Людмила Малькова та Ірина Сандул. Зв'язатись із ними журналісти намагались через представників, але поки жодної відповіді. Єдине, до того, як вони стали власницями, нерухомість кілька разів перепродували. Нотаріус, яка реєструвала майно, каже, документи були в порядку.
Нічого я не відчужувала, бо до мене клієнти прийшли вже з готовими документами, що вже було право власності на них вже зареєстроване приватним нотаріусом.
Та ці прізвища відомі міським посадовцям. Зокрема, в управлінні охорони історичного середовища не раз мали з ними справу. На Вірменській 30 у приміщенні, яке тоді належало Мальковій, без жодних на те дозволів прорубали двері у фасаді пам'ятки архітектури. Незаконними переплануваннями власники із тими ж прізвищами зловживали іще за 7 адресами.
Два прізвища фігурують в різній комбінації. Часом буває тільки Малькова, а часом Малькова і Сандул. Але в більшості випадків, коли роботи ведуться самовільно, то ми можемо говорити, що це, напевно, ті люди.
Наразі у міськраді збирають документи по кожному втраченому об'єкту та передають їх до суду.
Ми вже подаємо позови до суду Галицького з клопотаннями про забезпечення, про заборону на відчуження. Тобто нам управління комунальної власності дає пакети документів по тих чи інших адресах і, відповідно, ми готуємо позови, подаємо.
Як саме нерухомість комунальної перетворилась на приватну, наразі з'ясовують Вікторія Васкевич, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Зранку середи львівські трамваї стояли заблоковані у депо. Усе через розмиту колію на Городоцькій. Прорвало старий колектор, відтак електротранспорт не мав змоги виїхати на маршрут вчасно. Із 10 трамваїв на Сихів зранку курсували лише два. Аби виїхати вагонам довелося маневрувати заднім ходом справною колією. На маршрут все ж виїхав 71 трамвай із 75 запланованих. Увесь день на ділянці тривають ремонтні роботи. У Львівводоканалі обіцяють полагодити аварійну ділянку якнайшвидше.
Трапилося руйнування колектора діаметру 800 мм бетонного. Справа в тому, що колектор йде аж на протилежну сторону цієї роздільчої полоси, по якій прокладені рельси, тому ми будемо і там копати. Так що то треба зробити так, щоб вже більше не вертатися на протязі років.
Наразі трамваї стоять через ремонт комунікацій, який триває від вчора. І сьогодні всі трамваї виїхали з запізненням. Коли в парк приїдуть, ну, мабуть, невідомо. Буду чекати, поки зремонтують.
Зима налякала маршрутників. Якщо будуть сильні морози і сніг, гарантувати належної роботи пасажирських автобусів не зможе ніхто. Про це заявив голова Асоціації перевізників Львівщини. За його словами, технічний стан маршруток поганий, їх середній вік 8-9 років. А тому автобуси надто зношені, але купувати нових транспортні підприємства змоги не мають, бо перевезення пасажирів, мовляв, нерентабельні, по-перше, через пільговиків, а по-друге, через нинішній тариф. Відтак, за словами перевізників, якщо з нового року мінімальна зарплата в Україні зросте, доведеться і збільшувати оплату за проїзд. Попередньо щонайменше на 40%.
Але, як наголошують транспортники, якщо місто погодиться збільшити компенсацію за пільговиків із нинішніх 10 мільйонів гривень до 90, тоді питання про зміну тарифів вже не стоятиме. Водночас, щодо роботи маршруток в умовах зими, голова асоціації визнає, до екстремальних умов частина перевізників ще не готувались.
Замість зимової охолоджуючої в деяких автобусах може бути залита вода. Акумулятори старі, негодні, вони в літній період працюють, а ще пронесе. А приходить зимовий період, автобуси не заводяться. Не у всіх автотранспортних підприємств автошини поміняні на зимові автошини, тому що, як правило, на автобусах використовуються універсальні всесезонні шини.
Трьом бійцям батальйону ОУН умовно, одному реальний термін. Апеляційний суд залишив без змін вирок Галицького районного суду Львова. Нагадаю, у лютому 15-го поблизу ратуші четверо бійців батальйону ОУН, які повернулися зі сходу, побилися із працівником СБУ та чиновником облдержадміністрації. Під час бійки останні отримали ножові поранення. Одеситу Михайлові Марзаку, який застосував холодну зброю, суд присудив 4 роки і 6 місяців позбавлення волі. Інші оунівці, учасники інциденту, отримали по 5 років умовно. Нагадаю, судовий процес тривав майже 2 роки. Рік підозрювані провели у слідчому ізоляторі. Суд неодноразово пікетували та навіть блокували.
Вирок Галицького районного суду міста Львова від 27 липня 2016 року щодо Марзака Михайла Івановича, Жикола Віктора Вікторовича, Мазурчука Володимира Олександровича, Мірошника Олега Анатолійовича без змін.
Вирок Галицького суду відносно трьох моїх підзахисних залишили в силі Галицького суду, і, безумовно, я рахую, що це справедливо, тому що люди, як би там не було, вони залишилися на свободі. Відносно Марзака, я рахую, що вирок засуровий. При тому всьому, що це людина перший раз судима. Він є учасником АТО, і причому це документально підтверджено.
Зловили на гарячому. Патрульні затримали чоловіка, який вимагав гроші телефоном за нібито звільнення рідних. До полісменів о 4 ранку звернулася жінка. Розповіла, до неї зателефонував невідомий, назвався адвокатом і зажадав $1000 за звільнення її сина з поліції. Повідомив, що під'їде на таксі забрати викуп. Жінка зрозуміла, що це шахрай, адже син був поруч. Патрульні вирішили зловити зловмисника на гарячому. Коли таксист отримав пакунок з грошима, копи дізналися, що той мав його завести на іншу вулицю. Інспектори поїхали на місце передачі і затримали там 44-річного чоловіка. Його доправили до Сихівського відділку поліції.
Там слідчі вже інкримінували як 190 статтю Кримінального кодексу України. Це як шахрайство, йому загрожує штраф від 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі сроком до 3-4 років.
«Джерело» скликає друзів. Навчально-реабілітаційний центр, у якому займаються сотні дітей та молодь з особливими потребами, влаштовує благодійний концерт. Пікардійська терція, Оксана Муха, театральний гурт «Курбаси» і хорова капела «Дударик» заспівають, аби зібрати гроші для центру.
У навчально-реабілітаційному центрі «Джерело» нині рух і велелюдно. Тут активно готуються до благодійного концерту. Мами вихованців пакують 600 солодких подарунків для кожного, хто прийде у п'ятницю у театр імені Марії Заньковецької. Поверхом вище працює молодь з особливими потребами. Готують сувеніри на ярмарок. Він розташується у фоє театру. Ілько Гомеляк береться за картину, яку того вечора продадуть зі сцени на благодійному аукціоні.
Ілько у нас такий один із найталановитіших художників наших. От, нещодавно у нього була виставка в медіатеці персональна. От, загалом багато замовлень <laughs> таких поступає, якщо Ілько у нас професійний художник.
У центрі «Джерело» щодня займається кілька сотень дітей та молоді з особливими потребами. Тут вони проходять реабілітацію, мають освітні заняття, розваги, а найголовніше – спілкування з однолітками.
Я люблю в джерело ходити. Тому що он радостью, улыбки, багато друзів.
З міського бюджету установу фінансують лише на 30%, решта «Джерело» мусить шукати у меценатів. Тому щороку проводить благодійні концерти.
Ці кошти будуть збиратися відповідно на наші денні програми, а саме на програми садка школи. Щодня на ці програми приїжджають понад 100 діток. А це дітки, власне, з різними особливими потребами, і вони потребують як і логопедичної, так і психологічної корекції, фізичної реабілітації.
На цьогорічному благодійному концерті 2 грудня співатимуть театральний гурт «Курбаси», Оксана Муха, Пікардійська терція та хорова капела «Дударик».
Ми шлягери візьмемо. Ось. А на завершення покажемо їм трошечки смак Нового року і Різдва. Ось. І потім в кінці зробимо такий неймовірний фінал з рухомими декораціями і з великою кількістю живих декорацій, котрі з'являться.
Буде живий звук, живий гурт, хлопці, з якими я зараз працюю. Будемо бавитися з дітьми, обов'язково будемо проводити якусь гарну забаву веселу. Ну і що? І будемо просити, щоб звертали увагу на дітей з джерела і щоб якось їм сприяли в їхньому перебуванні на нашій планеті.
Допомогти «Джерелу» можна і поза концертом, у будь-якій зручній формі. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, Головні новини Львова.
Німецькі каски та документи КДБ знайшли в тюрмі на Лонцького. У великому внутрішньому дворі музею, де ще з минулого року тривають планові розкопки, знайшли до двох десятків німецьких солдатських касок періоду Другої світової війни. Фахівці методом траншей дослідили весь ґрунт глибиною 2 метри і натрапили на ще одні унікальні артефакти – згорілі документи радянських спецслужб.
Це їхні свідчення постійних зачисток своїх слідів. Нагадаю, в липні музейники надибали в дворику і масові поховання останки 23 осіб, яких заховали зайди в вигрібних ямах. Ймовірно, це захоронення кінця 40-го, початку 41-го років минулого століття. Зараз всі знахідки на експертизі та реставрації, а спопелілі документи з грифом «Совершенно секретно» консервуватимуть.
Свідченням того, що в свій час КГБ масово нищила документи, і ці аркуші, на яких залишилися сліди типографської фарби і відчитуються окремі написи, говорять про те, що вони дуже добре збереглися в землі, в піщаному ґрунті, говорять саме про те, що документи палили не по одному аркушу, а жмутками.
І на цьому ставимо крапку. За мить дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі ZAXID.NET та мобільному додатку. Побачимось.
За тепло без лічильника оплата змінилась. Рішення про це прийняв уряд від 30 листопада. Щоправда, до місцевих теплоенерго ці зміни ще не надійшли, тож у Львів теплоенерго поки що не знають, якими будуть нарахування у будинках, де немає лічильника. Для цих споживачів раніше був окремий тариф, який щомісяця коригували залежно від зовнішньої температури. Тепер же ж, за розпорядженням Кабміну, ці нарахування відбуватимуться за середніми показниками.
Якщо в будинках немає лічильника, то, будь ласка, в місті є лічильник, беріть середню по цим лічильникам на квадратний метр і нараховуйте тим містам, в яких немає лічильника. В тих будинках, де немає лічильника. Це буде означати єдине, що середні нарахування будуть абсолютно об'єктивними.
На вимогу прем'єра за цей опалювальний сезон лічильники мають встановити скрізь, де їх немає. У Львові таких будинків менше 5%, стверджують у Львівтеплоенерго. Водночас в Україні прилади обліку є приблизно у половині житлових будинків.
Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Чого вони тільки не пережили за 30 років на сцені балет «Життя» святкує ювілей унікальною програмою «Етноеволюція». У них було чимало власних рекордів. У Єгипті танцювали при плюс 40 градусів, в Україні і при мінус 22, а найдовший тур – це 30 концертів за 20 днів. І ось тепер новий проект і новий рекорд. Поміж постановками час на зміну костюма лише 35 секунд. Встигають, перевтілюються навіть в монголо-татар.
Ці костюми з пльотками ми вискакуємо. Музика, яка саме буде висвітлювати цей епізод.
Розганяємо їх всіх, цих ворогів.
Так, ну це ми показуємо нашу еволюцію.
Проект «Етноеволюція» – це хореографічні постановки, містичні, загадкові, енергетичні, що відтворюють весь період розвитку України, тому костюми насичені стилізованою орнаментикою.
Ми таку показуємо свою версію, своє бачення розвитку української спільноти, української нації від Трипілля і до сьогодні.
В хореографії впізнаєте і скіфів, і сармат, тут і Київська Русь з її веснянками та, звичайно, сьогодення. До програми додали ще фрагменти з проєктів «Ремінісценції» та «Арт-кабаре». За своє існування балет життя гастролював у понад півсотні країн. Окрім перемоги на Євробаченні з Русланою, були у Вегасі на World Music Awards та у фіналі конкурсу «Афробачення» в Південно-Африканській Республіці. Це, до речі, скільки років вже тут?
18.
Це багато.
<laughs> Трошки є. Ми прийшли якраз практично перед тим, як почала працювати з Русланою. Далі була співпраця з Русланою, перемога на Євробаченні, дуже багато часу, концерти, поїздки, насичене життя, дуже цікаве.
«Етноеволюція» вже цього четверга у Львівській опері.
Найбільш свідомий балет в Україні, тому що завдяки він вчить народ, завдячуючи власним хореографічним перформансам, все ж таки патріотизму і свідомість відкриває.
Вважаю, що краще них у етніці в Україні, власне, не працює ніхто. Тому їм величезний респект.
Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Нам 4 роки. Святкуйте разом з нами. Отримуйте подарунок за кожну покупку та скористайтеся знижками до 50%. Торговий центр «Три слони». Все для дому.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Потрапити у яблучко у Львові завершились два розіграші Кубка України у стрільбі із класичного і блочного луків. У нашому місті Робін Гуди отаборились ще минулого тижня. Спершу визначили найвлучніших у класиці. Перемогли у цій дисципліні представники господарів Соломія Трапезнікова і Сергій Макаревич.
Далі свист стріл чути вже на змаганнях із блочного лука, який став популярним в Україні не так давно. Дехто зі спортсменів перейшов сюди із класики, як це, наприклад, зробив паралімпієць Сергій Атаманенко. У його нової зброї чимало переваг.
Тут набагато більш точніше прицілювання і в світі дуже високі результати, які показують з 300-300 можливих. В блочному луку на десятка набагато менше, ніж в класичному.
В останній день Робін Гуди демонструють хист у змаганні команд. У кожній по троє учасників. Раунд складається з 4 серій. Загалом колектив на одному етапі випускає 24 стріли. Харків'янин Олександр Соколов, який став найкращим в особистому заліку, тепер допомагає піднятися на п'єдестал своїм землякам.
Для меня важна любая борьба, которая есть на рубеже, что индивидуальная, что командная. И я скажу больше, что командная борьба больше ответственности, потому что индивидуальная получилось, не получилось, это твое личное, но подвести команду – это Ну, для меня это крайне нежелательно.
У фінальній чоловічій перестрілці за кубок зустрілися дві львівські команди. До останньої серії інтрига ще зберігалася. Відрив лідерів становив 4 очки. Проте досвідченіші спортсмени не схибили і таки завоювали бажаний трофей.
Ну, в мене хвилювання не було, тому що по тій причині, що друга команда, то всі мої учні. <laughs> Від того в мене хвилювання не було. Я навіть би зрадів, якщо б вони виграли. Тому ми дуже спокійно до цього відносилися і просто робили свою справу. А в них, напевно, було хвилювання, тому програли.
А от серед жінок рівних не було киянкам. Усі вони члени національної збірної. Тож ці дівчата і повезли кубок додому.
Моя стрільба трохи зараз не та, яка потрібна, але це командна стрільба, тому не тільки від мене все залежить, а мої співкомандниці стріляли дуже добре, і за рахунок цього можна сказати, що ми виграли.
За тиждень змагань показати себе мали шанс більше 200 учасників. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Грудень – місяць інваспорту. Кілька наступних тижнів будуть насичені змаганнями серед спортсменів з інвалідністю. Уже цієї п'ятниці у 82-й школі відбудеться обласний турнір із боча – паралімпійського виду, у якому можуть помірятись силами навіть учасники із важкими ураженнями опорно-рухового апарату. Це різновид боул-спорту, у якому слід докинути кулі якомога ближче до джекболу. 8 грудня стартують відкриті змагання із шахів серед спортсменів із вадами зору. Зокрема, у Львові гостюватимуть поляки. У межах заходу буде інклюзивний дитячий турнір, а закриють місяць інваспорту першістю області із настільного тенісу. А ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Всіляких вам гараздів. Побачимось.
Спорт доступний для всіх. Вуличні тренажери, які за сприяння енергетичної компанії «ДТЕК» встановили у Добротворі, до вподоби тут і дітям, і дорослим.
На цих тренажерах ми робимо розминки з дітьми, потім починаємо займатися індивідуально футболом. Плюс у нас ще приходять мешканці, які живуть тут, у нас в селищі Добротвір, займаються великі вікові групи від малого до великого.
У межах стратегії соціального партнерства із Добротвором енергетична компанія «ДТЕК» постійно інвестує у розвиток селищної освіти, культури та спорту.
Кожної неділі приходимо, побігаємо собі на тренажери, підемо.
Дні після уроків.
Після уроків.
Можна кожен прийти.
А це вже заняття з фізкультури у місцевому дитсадку.
Виконуємо різні вправи.
Так, граємо ігри,
Граємо ігри, естафети.
З ДТЕКом ми співпрацюємо уже не вперше. Це наш третій успішний реалізований проект. Цей проект цьогорічний – це є проект оснащення спортивної зали. Проект майже в суму 30 тисяч.
Новий спортзал дитсадок виграв у конкурсі міні-грантів від енергетичної компанії «ДТЕК» «Місто своїми руками». У попередніх двох проектах за грантові гроші у понад 50 тисяч гривень у садочку облаштували кабінети психолога та логопеда, а також музичну залу.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Меблева компанія «Кім». Комплексні і модні меблеві рішення. Мега вибір диванів і ліжок та інших видів меблів. Меблева компанія «Кім» запропонує меблі всім. Розпочато продаж квартир у новому будинку «Екодім» на Стрийській. Спеціальна ціна початку продажів. «Екодім». Сучасні квартири в новобудовах Львова. 247 0007. Деталі на ecodim.com.